Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі фара головного світла. Розмір фари 7 дюймів. Так вона виглядає. Лінза, двойна лінза, ближнє та дальнє світло, поворот та анімірований габарит. Повітряний клапан, гумова заглушка, віделка H4, габарит, поворот. Зараз ми її під'єднаємо. Зараз ми її під'єднаємо та побачимо, як вона працює. Це ближнє світло, чітка світова межа, реальна потужність по прибору 38 Вт. Це було ближнє світло та дальнє світло. Дальнє світло. Реальна потужність по прибору 56 Вт. Поворот. Поворот. Це анімірований габарит. Ага, отак він цікаво працює. Це був габарит та поворот. Поворот звичайний жовтий. Така потужна модель з гарними властивостями. Кого цікавить, є в достатньої кількості, можна телефонувати, запитувати.